Третього місяця чотирнадцятого дня, тобто чотирнадцятого березня, у світі щорічно відзначається одне з самих незвичайних свят – Міжнародний день числа пі. З цим числом ми стикаємося вже в молодших класах школи, коли починаємо вивчати коло. Число пі – це математична константа, яка виражає відношення довжини кола до довжини її діаметра. Традиційно цього дня випікаються торти круглої форми, а також пироги та інші кондитерські вироби. Проходять конкурси на ідеально кругле творіння. Літерне позначення числа пі отримало тільки в тисяча сімсот шостому році. Воно походить від початку грецького слова, що означає периметр. Літерою пі число наділив математик Джонс. Фахівці вважають, що число пі використовували при будівництві Вавилонської вежі, і причиною її обвалення став не гнів Божий, а саме неправильні розрахунки при будівництві. У послідовності знаків числа пі немає логічних повторень, а це значить, що ця послідовність підпорядковується теорії хаосу.